Привіт! Сьогодні хочу вам розказати про вітаміни, які ми замовляємо для себе, для дітей, а також для батьків в магазині айхерб. Хочу почати із, із такої великої скляної бутилки. Вона Baby and Me, торгової марки MegaFood. Хочу сказати, що такі вітамінки, це нові мені прийшли, вони приймаються під час вагітності, а також у період вигодовування грудьми. Ось, це вже пуста бутилочка, я таку вже випивала вітамінки і зараз заказала собі ще одні такі на період вигодовування грудьми. Мені дуже подобаються саме ці вітамінки. Також такі самі ми брали для чоловіка. Це для, є, є також там різні у них і для жінок, і для а, дорослих жінок, тих, у яких вже менопауза. Там можна всю цю лінійку подивитися на сайті. Так, також хочу сказати, що для вагітних брала ще ось такі вітамінки. Так, показую далі. Це також для вагітних. Це у нас мультивітамінки. Отаку брала органічну спіруліну. І також брала ось таку орган... спіруліну. Ми її п'ємо. Вона прям таблеточки, коли відкриваєш, то запах таких <laughs> водоростів, комки. Ось. І ем, беру постійно, зараз на постійній основі ми п'ємо ці вітамінки. Так, тут у нас е, вітамін С, великі коробки. І ем, також взяла дуже багато ось такої омега три із ем, ем, преміального риб'ячого жиру. Я хочу на ньому зупинитися більш детально, тому що саме оці вітаміни, риб'ячий жир, так, який ми брали, риб'ячий жир, він дуже сильно впливає на ріст нігтів, на красу волосся. І я одразу бачу результат. У нас, наприклад, ну, коли ми стригли діткам нігтики один раз в тиждень, то зараз чоловік приходить і каже, я буду стригти нігті дітям. Кажу, я ж тільки там стригла. Він каже, вже відросли. Тобто ми тепер стрижемо через кожні два-три дні нігтики, тому що от саме по нігтям дуже видно. І хочу сказати, що коли я купила перші, ем, перші омега три ось такі, ось такі бутилочки, до цього були випиті мною ось із антарктичного криля, а також отака ось була в мене омега. Ці вже бутилочки пусті, зараз я взяла отаку. Ось, то я побачила, що в мене перше, що Отак, прям наяву різниця була видна, це ріст нігтів. У мене завжди нігті слоїлися, ламалися, можна було прям брати, отак шкіркою відділяти слої нігтів. А зараз в мене нігті виросли і не ламаються. Тобто оце я додала до своїх вітамінів тільки омега три саме, і в мене почався ріст нігтів. Тому я її набрала ось оце все. Це омега три. Тут у нас один, два, три, чотири, п'ять. п'ять баночок омеги. Ось. Зараз шість. Так, зараз ось ще сьома. Оце все три, шість, вісім. Я купила вісім баночок омега три. Омега три. Ні, дев'ять. дев'ять банок омега три, тому що вона дуже-дуже класно саме закріплює, укріплює нігті. Також вітамін С я вам вже показувала. Ось, е, тепер підемо ще по ось таким вітамінкам. Так, по отакі для, по вітамінкам для вагітних. Отакий пренатал, ось такий пренатал мульті. Ще я купувала вітамінки. <clears throat> Ось, бачите, їх прям тут деякі вітамінки, їх тут дві пачки, деякі вітамінки тут пишеться, що дві капсули треба, деякі одну капсулу. Ось, так що із, із вітамінів для, для вагітних можу рекомендувати ось цей набір. Це те, що я брала особисто для себе і пила. Ось такі фірми. Так, тепер ми е, про спіруліну вже сказала. Це також е, я вам показувала комплекс для, е, для чоловіків. Так, можна ось такий ми брали. Мегафуд і е, Super Nutrition. Ось. Спіруліну вже показувала. Також маленький вітамін С, в маленькій упаковочці показую, тому що його недостаток також впливає на організм. Знову ще одна вітамін С і знову чоловіча, чоловіча формула. Знову спіруліна ще одна. Це е, вітамінки кальцій, е, магній і цинк плюс Д три. Е, Я знаю, у мене зараз е, трішки такі нервові стани бувають. Також е, мама казала, що вона, ну, переживає, е, буває таке, що нервується е, через те, що так, е, Всі зараз на стресі, тому, тому ми купили ось такий набір, який кальцій плюс магній плюс цинк, він заспокійливо діє на нервову систему, він укріплює нервову систему і почуваєшся набагато спокійніше. От взяли спробувати от такий наборчик вітамінів. Треба буде подивитися, як це все комбінувати. Ось також іще взяла, бачите, велику упаковку і маленьку. Там на якусь була акція, тому я взяла. І ось іще отака упаковка для чоловіків. Тому, бачите, зараз покажу вам, також зроблю отак, щоб ви могли заскрінити. Ось це такі вітамінки ми брали і беремо для мого чоловіка. Так. І далі для діток. Ой, для діток тут е, ціла купа. Я, ви, е, так як я знайшла, е, що для мене дуже сильно результат дав риб'ячий жир, тому я почала вивчати, е, як краще риб'ячий жир дати діткам, тому що в сирому вигляді вони його пити не будуть. Так, а в таких желатинових капсулах, зараз вам покажу, в желатинових капсулах, ну, вона достатньо велика, щоб її проковтнути. Дитинка не проковтне, тому я почала шукати ем, і знайшла ось такі, саме оця фірма, ось такі вітамінки дитячі з риб'ячим жиром. Ось ем, саме ці вітамінки, вони в порівнянні з іншими, вони містять в десять разів більше концентрації риб'ячого жиру, риб'ячої, так, олійки цієї. Тому, якщо інших там вітамінок треба було один, два, три з'їсти за один день, то тут можна діткам їсти одну таку вітамінку в день. І що прикольного, зараз вам покажу. Вони вже одну упаковочку цих вітамінок виїли. І я вам зараз покажу, як воно виглядає. По-перше, дуже прикольний вигляд має це, як рибка. І вони прям радіють, коли я кажу, зараз доїсте і будемо їсти рибку. Бачите, вітамінка у формі ось такої рибки. Її е, розкусуєш, і вона вибухає апельсиновим смаком, а також смаком чорниці. Дуже прикольно, ми самі пробували. І сама олійка, коли дітки її розжовують, смачна і оболонка, плівка оця, і всерединки олійка з апельсиновим смаком. Тому дуже рекомендую, дітки її люблять їсти, і в них також почали дуже гарно рости нігтики. Так, далі ми взяли <clears throat> ось такі вітамінки. Ми пробували різні, і що діткам сподобалось? Це повністю вітаміни і мінерали. Потім додаємо одну вітамінку риб'ячого жиру. Потім ми брали ще отаку додаткову добавку, це із бузини. Ось такі жувальні, як медведики, воно там, ну, шматочками такими, як кружки. Ось отаке у нас є.
І для діток і ще ми беремо, ми беремо ще ось такі, ось такі вітамінки. Дивіться, ось такі були з залізом, вітамінки Д три, а також кальцій. Тобто вони у нас випивають після їжі мультивітаміни, по дві вітамінки Д три, кальцій і також ось такий риб'ячий жир. Тобто ось такий набір дітки вітамінів, мінералів і риб'ячого жиру вони п'ють один раз в день. Можете заскрінити собі і почитати про ці, про ці вітамінки. Дуже класний набір. Так. І ще вам хотіла розказати про е, ось таку баночку. Це також із чорної бузини. Це на випадок, коли ну, вагітним і годуючим не можна, але для, я для чоловіка купила. Ось коли, наприклад, відчуваю, що там десь якийсь стан такий, що десь трошки в жар кидає, десь трішки соплі підтікають, і розумієш, що можеш там або промочив ноги, або ще щось. Можна ось таку вітамінку випити, і е, так вона так для підтримки імунітету дуже гарно спрацьовує. Ось такий огляд був. Всім вдячна, дякую за увагу. Буду рада, якщо вам, вам щось із цього допомогло, і ви зможете собі купити те, що вам підходить. Всім дякую, до побачення і будьте здорові! Краще купувати вітаміни, ніж потім купувати таблетки. Тому подивіться, може, із цього вам щось підійде. Буду рада, якщо була чимось вам корисна. До побачення!